Ми часто наблюдаємо в Верховній Раді, ну, бійки, які були. Це було неприємно кожному з нас, що такі достойні люди з нашої сторони, ми думали, обрали кращих, які достойні, але ж вони недостойні. Тепер, коль уже так, то чого ви по-чоловічому не можете зібратися навколо того неповажного Чечетова і не поговорити з ним по-чоловічому? Дуже хотілося. Ця людина неповажна в нашому суспільстві. Я, будь ласка, хочу почути, чи хоч хто-небудь його осуждав коли-небудь.
Ну, ви знаєте, я за парламентом, я перший раз в парламент прийшов у 94-му році як журналіст. Я дивився з ложі преси. Обраний депутатом я був у 2006 році, коли Юлія Тимошенко запросила мене як журналіста, як шеф-редактора П'ятого каналу і віце-президента УТ-1 запросила в свою команду. Ще ніколи парламент не виглядав так жахливо. Це ці піаністи, які голосують, це партія регіонів, яка там кріслами по голові виховує, коли немає що сказати. Я вам скажу, що це не наші методи, і ми не так будемо їх виховувати. Але те, що ми точно доб'ємося, що наступний парламент, він нарешті почне працювати так, як має працювати Верховна Рада. Що це означає? Депутати будуть голосувати виключно за себе. І ви знаєте, що наші дві фракції опозиційні, які є в парламенті, ми вже прийняли рішення, відпочинаючи з червня місяця, ми не дозволяємо навіть жодному своєму депутату голосувати чужою карткою. Прийдемо в парламент, наша задача змусити всіх діяти так, по совісті. Більше того, ми будемо добиватися кримінальної відповідальності за те, що хтось голосує чужою карткою. Бо хто тобі давав право розпоряджатися чужою карткою? Хай кожен депутат приходить і голосує за себе. Наша мрія про те, щоб парламент нарешті згадав, чим він повинен бути насправді. Це повинен бути останній рубіж оборони прав, останній рубіж оборони нас, коли ми добиваємося справедливості. Коли ти не можеш добитися правди ні в себе в місті, ні в суді, ні в прокуратурі, ні в міліції, тоді ти хоча б можеш приїхати до парламенту, знайти свого депутата або зловити його, спіймати, коли він тут до тебе сюди приїхав і сказати: друже, будь моїм захисником. Ось в чому суть парламенту, і ми обов'язково будемо цього добиватися. І так, ми готові для цього, якщо треба, і фізично захищати правду. І ви знаєте, у нас були різні ситуації, за останні роки вже не один раз нам доводилося бути і в бійках, і в парламенті, і біля Печерського суду, і останній раз біля Українського дому, коли, ви пам'ятаєте, проголосували за цей закон про російську мову, і коли кинули Беркут з одним завданням – зі сходів поскидати всіх, дітей, жінок старших, Журналістів, громадських активістів. І всім було однаково, чи ти депутат, чи не депутат. Як ти ще й депутат, так ще й спеціально Беркут на тебе натравляли, що вони фізично тебе скидали. Ми знаємо, ми готові до цього. І, ну, ви бачите, ми тут з Володимиром Петровичем, ви бачите, що ми не найдрібніші люди в нашій команді і навколо, тому ми готові стояти саме так. Але ми переможемо їх не брехнею, не силою і не кріслами по голові. Наша сила в іншому. Це правда, це підтримка людей, тому що ми знаємо, що немає в світі такої сили, яка могла б зупинити правду. Тому от на цьому і стоїмо. Спасибі за запитання. Вибачайте, якщо вас десь розчарував, але ми в це віримо насправді. Прошу тоді ви.
Ми їх зупинимо. Батьківщина.